Літня спека в українських степах негативно впливає як на захисників України, так і на ворога. Фронт умовно поділився на дві частини. Росіяни нарощують темпи на півночі, а українці намагаються прорватися на півдні. Тим часом були зроблені чіткі заяви про передачу винищувачів F-16 Збройним силам України. Пропонуємо вашій увазі огляд останніх подій на фронті, традиційно на мапі. А зараз невеличка інформація про партнера випуску. Сюжет ґрунтується на аналітиці незалежного оборонного центру «Rochan Consulting». Від початку війни Рохан щоденно публікує огляд подій під назвою «Моніторинг конфлікту в Україні», в якому надає детальний та унікальний аналіз ситуації на полі бою. Оформити підписку на нього можна за посиланням в описі. Харківський напрямок. Незрозумілою залишається ситуація в північній частині області. Скоріше за все, у росіян є певні успіхи. Раніше російські підрозділи продовжували атакувати у напрямку Синьківки, Вільшани та Петропавлівки. Українське джерело повідомило, що в суботу, 12 серпня, росіяни наблизилися до Синьківки, але контратака українських військ змогла відтіснити їх назад. У понеділок, 14 серпня, Київський аналітичний центр оборонних стратегій повідомив, що російські війська просунулися вперед неподалік Орлянського та Миколаївки і підійшли до лінії Синьківка-Петропавлівка. Очікується, що основними ударними силами ворога на цій ділянці будуть Перша гвардійська танкова армія та 6-та армія об'єднаних сил. У Куп'янську готуються до оборони. Командувач сухопутних військ України генерал-полковник Сирський, ймовірно, останні кілька днів перебував разом із підрозділами, які готуються до оборони міста. Водночас Сергій Череватий, речник Східного угрупування Збройних сил України, засвідчив загострення ситуації в цілому на Лимано-Куп'янському напрямку і зазначив, що Україна стягнула на цей напрямок резерви. Зазначимо, що раніше офіційні представники Києва попереджали, що Москва зосередила на цьому напрямку 100 тисяч військових і сотні одиниць техніки. Луганський напрямок. Голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор засвідчив, що росіяни значно пожвавилися на Луганському напрямку, але українські війська тримають оборону. Росіяни здійснювали по 20 авіаударів на день на відрізку між Стельмахівкою та Білогорівкою. Лисогор додає, що 14-15 серпня інтенсивність російських обстрілів дещо знизилася через великі втрати. Передбачається, що росіяни зберігатимуть доволі високу інтенсивність атак із паузами для ротації військ та поповнення боєприпасів. Річ у тім, що росіяни повідомляли про захоплення Новоселівського, намагалися наступати в напрямку М'ясожарівки та Андріївки, але жодних змін на фронті ці спроби не спричинили. Джерело стверджує, що головною метою було відтіснити українські сили за річку Жеребець.
тобто за 2 кілометри від нинішніх позицій українців. Із таким наміром росіяни здійснювали атаки і в напрямку Стельмахівки, але вони не мали успіху. Біля Кармазинівки кремлівські війська так само отримували ініціативу і продовжували атакувати Надію. На відміну від цього, поблизу Макіївки, Площанки та Червонопопівки, а також Тернів, Торського, Ямполівки та Невського змін не спостерігається. Продовжуються бої у Серебрянському лісі, але про жодні зміни не повідомляється. Зовсім поруч росіяни відновили обстріли Білогорівки. Український інформатор 12 серпня сповістив про втрати в живій силі та техніці поблизу цього населеного пункту. Його втрата могла б позначитися на українській обороні на південь від Серебрянського лісу. Донецький напрямок. Впродовж останніх тижнів ситуація в Донецькій області не зазнала суттєвих змін, але існує неоднозначна інформація про район населеного пункту Спірне, де обидві сторони повідомляють про свої успіхи. Жодних змін не зафіксовано поблизу Веселого, де на початку тижня росіяни завдали наземних ударів. Ситуація біля Верхньокам'янського, Виїмки та Іванодар'ївки також без змін. Позиційні бої продовжувалися неподалік Берхівки та Оріхово-Василівки, але не принесли змін на лінії фронту. Бахмут все ще залишається центром уваги у регіоні. Генерал-полковник Сирський охарактеризував поточну ситуацію на Бахмутській осі як важку, але контрольовану. Він додає, що росіяни активно контратакують, заміновують, застосовують артилерію та винищувачі. Незважаючи на це, за словами генерала, українці просуваються вперед, але варто зазначити, що вже кілька тижнів немає підтверджених змін на лінії фронту на даній осі. У середу, 16 серпня, російське джерело стверджувало, що українці перекинули два батальйони «Хаймарс» у бік Бахмута, що говорить про те, що українці намагаються ослабити російську логістику та артилерію в цьому секторі, щоб забезпечити просування вперед. Тривають бої за Кліщіївку. Російські контратаки з метою відновлення позиції залишаються неефективними, так само, як і спроби української сторони повністю звільнити село. За інформацією, росіяни застосовують танки Т-90 і продовжують стягувати значні резерви, в тому числі авіацію, в цей район, щоб утримати його за будь-яку ціну. Також те ж джерело стверджує, що українці активно використовували касетні боєприпаси неподалік Андріївки, але просування теж загальмувалося у цьому напрямку через розгортання російських резервів. Принагідно нагадаємо, що всі згадані в даному випуску джерела можна знайти в розділі «Рохан. Монітор конфлікту в Україні». Рухаючись далі, ні російські, ні українські джерела не відзначають змін неподалік Керамік, Степового, Красногорівки і розташованих далі Первомайського, Тоненьке, Сєвєрне, так само, як і поблизу Побєди, Новомихайлівки та Вугледара.
Південноукраїнський напрямок. Велико-Новосілівська вісь. Основною подією на цьому напрямку за минулий час було звільнення Урожайного, що підтвердилося в середу 16 серпня, але найімовірніше трапилося раніше. Село було звільнено силами підрозділів 1-ї танкової бригади і 31-ї механізованої бригади, в той час як 128-ма бригада територіальної оборони посилила Старомайорське. Крім того, українці 15 серпня намагалися розширити свої атаки зі Старомайорського в напрямку Завітного Бажання, але спроба була невдалою. Після втрати Урожайного російські війська швидко контратакували, але українці вчасно посилили свої позиції, всі атаки були відбиті. Російська авіація наносить удари по Урожайному, Великій Новоселівці, Макарівці та Старомайорському. Артилерія завдала ударів по Урожайному, Нескучному та Рівнопіллю. Однак у дійсності звільнення Урожайного вагомий крок, але не є проривним. Просування відбувається повільно і, на жаль, супроводжується втратами. Раніше Урожайного 27 липня українці відвоювали сусіднє село Старомайорське. Битва за Урожайне тривала більше 2 тижнів, в ході якої українці звільнили територію площею близько 5 квадратних кілометрів і розгорнули там частини 3 бригад морської піхоти і танкової бригади, які були перекинуті з оперативного резерву. Оріхівська вісь. 11-12 серпня підрозділи української 46-ї повітряно-десантної бригади вперше ввійшли в село Роботине. Щоб зупинити подальші українські атаки, росіяни стягнули до лінії фронту мобілізований 1441-й мотострілецький полк. Наступні дні українці наполегливо тиснули. При цьому обидві сторони звітували про взаємні втрати. У росіян заявили про знищення бойової машини «Мардер» і танка «Леопард». Українці своєю чергою повідомляли про збиття російського гелікоптера Ка-52. За непідтвердженою інформацією, росіяни укріплюють Токмак, зокрема селище Чистопілля. Херсонський і Кримський напрямки. Відповідно до російських джерел, українці були відкинуті з селища Козачі Лагері на початку тижня, але утримали свої позиції в дачах, що біля Антонівського мосту. Для перевірки і уточнення цієї інформації потрібен час. На додаток, інтенсивні бої тривають поблизу самого Антонівського мосту, де мав бути розгорнутий підрозділ спецпризначення. Успіх цих операцій залишається невідомим. Як наслідок, обидві сторони сконцентровані на проведенні наземних операцій на інших відтинках лінії фронту. Українським центром уваги є південна частина фронту, а російським – північна. Прогрес з обох сторін відбувається вкрай поетапно. Ми вже згадували, що багаторівнева координація важливих операцій і, на жаль, постійні прояви планування бойових дій у радянському стилі залишаються проблемою.
Київ побічно відповідає на подібні претензії на сторінках The Economist, де анонімне джерело з українського генштабу повідомляє, що із сотень обіцяних танків «Леопард» Україна отримала лише 60 одиниць. Це засмучує і демотивує, доповнює британському виданню представник Офісу президента Зеленського. Це вам не кінь, якого можна шмагати батогом, аби він швидше рухався. Кожен метр вперед має свою криваву ціну. Нам просто не вистачає ресурсів для лобових атак, до яких нас закликає Захід. У Києві визнають, що зміна стратегії від затратних і кривавих намагань прорвати лінію фронту до методичної деградації російського потенціалу є новою реальністю сьогодення. Більше ми не розробляємо операції, які потребують великих втрат. Наразі акцент зроблено на деградації противника: артилерія, безпілотники, радіоелектронна боротьба і тому подібне. Проблемою є нестача танків, техніки для розмінування, а простою істиною залишається авіація. 20 серпня пролунали такі знакові заяви про підготовку до передачі Україні 61 винищувача F-16 від Нідерландів та Данії. Щоправда, перші з них ми побачимо в українському небі не раніше наступного року. Це пов'язано з навчанням і підготовкою кваліфікованих пілотів. У своєму недавньому інтерв'ю для Вашингтон Пост голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі зауважив: «Кілька місяців тому я говорив, що цей наступ буде довгим, кривавим і повільним. Так воно і є. Довго, криваво та повільно. І це дуже-дуже важка боротьба». Та додає далі. Для України це екзистенційна боротьба, це боротьба за виживання. Але для решти Європи і для решти світу, власне, для Сполучених Штатів, це про дотримання певних правил, щоб переконатися, що ці правила залишаються в силі. Російська Федерація в нинішньому вигляді, а конкретніше Кремль, також веде екзистенційну війну за своє виживання. Саме такі чинники зумовлюють ситуацію, в якій ми спостерігаємо тривалу війну на виснаження. З огляду на різницю у потенціалах захисника й агресора, саме Захід, якщо розглядати можливості, американці володіють інструментами, які вирішують подальшу долю цієї війни. Війна в Афганістані обійшлася американському бюджету в понад 2 трильйони доларів, що майже в 27 разів більше, ніж Вашингтон виділив на допомогу Україні за півтора роки. Якщо США продовжуватимуть інвестувати в довгостроковій перспективі, щоб остаточно змістити шальки терезів на користь України, подібно до Афганістану, і, як каже Міллі, дотримуватися правил, які відповідатимуть американським принципам, ймовірність української перемоги, як би вона не була визначена, залишатиметься високою. За інших умов вона буде низькою. Це далеко не новина, але у важкі часи, як нинішні, це потребує нагадування.
Закликаємо кожного долучитися до допомоги ЗСУ. В описі до цього відео є посилання на наш поточний збір. Кожна гривня – це ваш внесок у перемогу над ворогом. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а за можливості підтримайте розвиток нашого проєкту фінансово. Все буде Україна!